Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Яна Проць та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про зміни в проходженні дипломатичної служби. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту, де ми також поговорили про використання англійської в Україні та роз'яснили зміни в бронюванні військовозобов'язаних. В першому читанні ухвалено проєкт закону про зміни в проходженні дипломатичної служби. Як на мене, він найбільш складний з тих, що нам сьогодні довелося обговорювати, бо не впливає напряму звичайних українців. Але може це не так, може ти зараз це спростуєш. Але давай почнемо з того, чому взагалі потрібно ухвалювати цей законопроєкт.
Цей законопроєкт справді мало зачепить звичайних українців. Він в основному стосується дипломатичної служби, зокрема, там деякі є нюанси, які мають посилити інституційну спроможність дипломатичної служби, зокрема, норми щодо порядку ротації, строків повернення дипломатів з довготермінових відряджень, також підстави для припинення дипломатичної служби. Ще, наприклад, надається можливість залучати позабюджетні кошти для фінансування і матеріально-технічного забезпечення Міністерства закордонних справ. Тобто це ті речі, які мало цікаві звичайним українцям.
А чому з'явилася потреба в цих змінах, в цьому законопроєкті?
Тому що, щоб посилити інституційну спроможність дипломатичної служби з одного боку, а з іншого боку, мотиви не дуже відомі, тому що ми далі будемо обговорювати два важливих нюанси. По-перше, про посаду спеціального представника, а друге – про порушення єдності зовнішньополітичного курсу. І дивлячись на ці норми, є питання до мотивації вносити цей законопроєкт.
Давай, власне, розпочнемо з цієї загадкової посади спеціального представника України. Він, за задумом уряду, має виконувати окремі завдання у зовнішньополітичній сфері. Дуже незрозуміло. <laughs> І до такої посади, тим більше, у нас ще не було. Що це може означати, ці функції, і над чим може взагалі працювати ця людина?
Законопроєкт насправді не дає відповіді на це запитання. Все, що відомо з тексту законопроєкту, тільки те, що спеціального представника України призначає і звільняє з посади президент за поданням міністра закордонних справ для виконання окремих завдань у зовнішньополітичній сфері. Конкретизації яких, про які завдання <laughs> йде мова, немає. І насправді особа, вона, яка представляє державу, вона має перебувати на посаді в органі виконавчої влади, щоб була гарантована відповідальність в разі перевищення влади чи інших можливих зловживань.
Тому є, звичайно, сподівання, що депутати до другого читання уточнять якось повноваження цього спеціального представника і деталізують, але поки що не зрозуміло.
Також законопроєкт містить таке поняття, як порушення єдності зовньополітичного курсу держави. І хто порушує цю єдність, його б мали якось карати. У 2021 році вже був указ президента про те, що заяви про зовнішню політику України можуть робити лише президент, прем'єр-міністр і глава МЗС. Цей закон щось подібне?
Трішки про інше, тут йде мова, що в разі порушення єдності зовнішньополітичного курсу держави, що це означає, теж незрозуміло, немає якоїсь правової визначеності щодо цього поняття. Отже, в разі порушення цієї єдності, невиконання або неналежного виконання міжнародних зобов'язань України, органи дипломатичної служби вони можуть вносити міністерствам обов'язкові для розгляду подання про усунення цих порушень або вносити в разі потреби пропозиції президентові або Кабінету міністрів щодо вжиття необхідних заходів. Про які заходи йде мова, не зрозуміло. Також не дуже зрозуміло, точніше, взагалі не зрозуміло, що означає порушення єдності зовнішнього політичного курсу. І насправді, як на мене, ці норми, вони загрожують ризиком порушення незалежності державних органів та можливості тиснути на них.
Тобто, простіше кажучи, хто визначає, що порушено цю єдність?
Міністерство закордонних справ це визначає, що інші міністерства порушили цей єдність загальнополітичного курсу.
І що їм за це може бути?
Їм за це може бути подання про усунення порушень, або вони можуть дати пропозиції президентові або Кабміну вжити необхідні заходи. Що означає вжити необхідні заходи, <laughs> незрозуміло.
Ну, тобто, по суті, якогось реальної санкції для тих людей, які виступили неприйнятно за думкою президента чи МЗС на міжнародну арену, таких санкцій не буде.
Вони будуть, ми просто не знаємо, які вони будуть.
Що треба допрацювати в цьому законопроєкті?
Ну, по-перше, там в ньому є ще ряд певних таких техніко-юридичних неточностей, які точно треба доопрацювати. Друге, це прояснити повноваження спеціального представника України і дати дуже чіткий перелік, а що він може робити, що він не може робити, і чітко пояснити, що означає порушення єдності зовнішньополітичного курсу держави, І які заходи <laughs> можуть застосовуватись до міністерств, якщо вони порушують цей курс. Можливо, взагалі в нас немає потреби в цій нормі. Ну, тобто до другого читання будемо сподіватися, що депутати подадуть відповідні пропозиції, комітет їх розгляне, і вже на друге читання цього пункту, можливо, не буде.